Дивіться сьогодні у іншому футболі. Головне розчарування української прем'єр-ліги. Хто потрапив до переліку невдах чемпіонату?
Милевский. Проблема заключается в чем? Мы от Артема ждем в каждом сезоне очень многого.
Неочікуване зізнання. Чим Мішель Платіні приголомшив українську публіку?
I am stupid.
Він вже близько. Ексклюзивні подробиці про підготовку України до Євро від Миколи Василькова. Ризик – благородна справа, як наша Ахава до Львову з фанатами їздила.
Какой-то газ пустили.
Зіркова одежина, кому дістанеться футболка від самого Шевченка?
Футболке киевского «Динамо».
Тож дивіться нас на ICTV, ми покажемо вам інший бік футболу. Минулого тижня у залаштунках ми розповідали, як весело пройшло святкування 20-ї річниці українського футболу. Та не встигли все розповісти, стільки не знімали. Якщо бажаєте навчитись вправно ухилятись від провокативних питань, вам прямісінько до Ріната Леонідовича. Він не тільки вміє красиво мізки запудрити, а ще й відповість так, що заживе чіпляє. Ми навіть вже й забули, чесно кажучи, про що питали.
Футбол для меня – это любовь, а любовь – это страдание.
А если футбол, в принципе, для вас любовь, волнуют ли вас результаты, в принципе, всех украинских команд на евроарене? Или только
Я вам скажу так, что «Шахтер» вот здесь. И нет ни одного хирурга, который может вырезать эту любовь. Понимаете? То есть, ну, в любом случае я всегда переживаю, поддерживаю команды, которые играют на европейской арене и которые защищают честь своего клуба и честь нашей страны.
Мріяти ніколи не пізно і навіть корисно, подумав собі Юрій Максимов.
Вешалка начинается... Что, театр начинается с вешалки? А я скажу, футбольная команда начинается со стадиона. Даже не с базы, а со стадиона.
Может, с тренера все-таки?
Не-не-не, со стадиона, поверьте мне. Хочется в такой большой стадион, как в Черноморце, как во Львове, как в Донецке. Не говорю там за Донецк, но хотя бы такой, как там в Черноморце.
А що, у вірному напрямку рухаєтесь, панове, кажуть, думки мають властивість матеріалізуватися?
Сашка.
Что Сашка? Я говорю, имя, отчество, фамилия, год рождения.
А, Александр Родионович Бородач.
Після перегляду цих кадрів усієї країни спрацьовує чітко закріплена у свідомості асоціація. Одна на всіх. Мілевський!
Да, он очень стильно выглядит.
Ви, звичайно, спеціаліст недосяжного рівня і наш давній друг, тож розкажіть країні всі останні тенденції.
На сегодняшний день, скажем, да, то есть борода вообще, и, скажем, да, не только трехдневная, а вообще, ну, даже достаточно сильно отросшая, это модный тренд на сегодняшний день. Так что, может быть, он уже давно что-то знал.
Милевский в тренде. Ну, а не старит его как-то? Все-таки 20 сколько ему?
26 лет, молодой мальчик, как-то борода делает его старше.
А я думаю, 26 это не делает старше.
Смотря какая форма бороды.
Да, дело в том, что, ну, скажем, если уже он будет солиднее, там просить будет просматриваться, то, наверное, я думаю, он уже не будет ходить с бородой.
Ну а що стосовно інших скажете?
Они вообще, ну, как-то поспокойнее стали выглядеть. Я думаю, что чем больше будет международных различных встреч, поездок и вообще, ну, они будут больше увереннее себя вести. Профессиональный уровень и индивидуальная подготовка каждого из них достаточно высокая. Поэтому, если они уже еще и гламурно выглядят, то я думаю, что все идет в нужном направлении.
Відповідати критеріям останньої моди хочуть всі.
Коля! Васильков! Ну как тебе? Почти родная форма для тебя, вторая кожа уже.
А так, це правда, да. Зараз мій вихід, я йду за Безсоновою, дуже хвилююся, да. Скажуть, що Микола Васильков, а після того що? Ну, уявлення немає. Микола Васильков і...
Ну давай, мы желаем удачи.
Проте не всім так пощастило з групою підтримки, як Василькову Захавою.
Чекай, що ти хотіла запитати?
Почему ты еще не раздет?
Ну, я щойно прийшов. Я не знаю, де гардероб, я взагалі не знаю, що відбувається. Я прийшов подивитися на Навроцьку, котра буде ходити сьогодні як зрадниця в куртці з надписом «Росія». Я вже навіть мені бридко від цього просто.
Как мириться? Так накажи ее.
Ой, накажу.
Та ледь не забули про наших новоспечених моделей. Наступна опція – дзвінок другу та думка залу.
Да как вам коллекция? Вот вы отсмотрели, как взглядом уже почти профессионала.
А ты почему почти профессионал?
Ну как, имея жену дизайнера.
Ну, я уже профессионал в этом практически.
Тем более.
Как и во всех коллекциях, модели такие хорошие, платья красивые и хорошо лежат на наших симпатичных женах.
Мне понравилась розовая на Реве. Такой последний, второй раз выходил, очень красиво.
А на Тане Кравченко была голубой очень красиво.
Ой, красивая, да, вообще шикарно, вообще настолько. Я бы такое точно бы приобрела.
Это намек.
Это намек, да. Но акционной на них нету, так что намек неудачный.
Оце так спитали думки. Після такого і до дівчат іти страшнувато.
Хорошие, позитивные. Так долго готовились и так быстро все прошло.
Вы своим костюмом довольны?
Очень.
Что понравилось больше всего?
Украшения за 170 тысяч. И безумно красивое красное платье.
Так может, стоит их как-то с мужа стребовать, намекнуть типа к Новому году?
Но нет.
Почему?
Ну, я думаю, о таких украшениях только можно мечтать.
Конечно, я проснулась, например, в 5 часов утра. Но я летела из Днепра сюда, и вот уже под конец уже.
Проте, щоб гарно виглядати, не обов'язково бути в речах дорожчих за автівку. Справжня краса, вона натуральна, досить природня, так би мовити.
Быть холстом для художника приятно. Тем более, если это красивая девушка-художник. Почему бы и нет?
Микола Васильков під кінець року взявся перевернути Київ. Друг Євро номер 24 встиг за один тиждень провести закриття футбольного сезону з другом Євро Фоззі Тіфоззі.
Ми вітаємо усіх гостей, що зараз прийшли, а я нагадаю, що зараз я вже побачив Сергія Федорова, Дмитра Михайленка.
Иван Яремчук, Виталий Осовский, вот это те, кого мы видим отсюда.
Потім провести веб-конференцію з Віктором Леоненко на тему Євро на популярному веб-порталі.
Вдвоем Фозе дали два значка золотых.
А
Меня друзья до сих пор травят, почему им дали чайникам, как мне говорят.
І нарешті взяв участь у нагородженні премії «Вікторія футболу», де Миколу з якогось дива вибрали одним із трьох найкращих футбольних журналістів за 20 років незалежності.
То я хочу подякувати своєму операторові, його сьогодні немає. Я тут як репортер або як кореспондент, а ми працюємо в парі. І Олександр Терновий, багато, напевно, з вас його бачили на зніманнях, однак знають, що тільки звати Сашко, і він сьогодні не з нами, однак я вдячний йому. Якраз цей успіх я поділю разом із ним.
Невідомо науці як, проте Микола взяв участь в організації акції «Єврохіт». Після того, як офіційним гімном Євро призначили пісню у виконанні американської німкені «Осеани», Микола разом із знаменитим рокером Сергієм Кузіним взялися замутити іще народну пісню для чемпіонату Європи.
Я хочу, ну, если говорить об украинской музыке, я думаю, что такая песня идеально бы получилась у Скрипки.
О, він не футбольний фанат.
Я считаю, что это его.
Да.
Не знаю, но Скрипка должен быть футбольным фанатом. Олег, как не футбольный фанат? Что, обалдел, что ли?
У це важко повірити, проте Васильков плідно використав і нічний час. Так саме, коли майже ніхто не бачить, Микола разом із міською владою почали встановлення нових вуличних інсталяцій. Прокинулись європейці, бачать на вулиці «Сюрприз!»
А поки всі спали на початку тижня, я разом іще з двома працівниками встановив оцього інформаційного стовба під Євро 2012. Усе виконано за брифом мого патрона Мішеля Платіні. Красиво і зрозуміло. Двома мовами написано. І це інформація, а далі Золоті ворота, Голден Гейт, Національна опера і навіть педагогічний музей. Все ясно.
Встановленням таких стовпів Микола перейматиметься аж до кінця зими, і в центральній частині міста нарешті стане все, все кришталево ясно, куди біжать і що кричать.
Я нагадаю, що за четвертим пріоритетом УЄФА ми готуємо для туристів зону 1,5 кілометра у радіусі у центрі міста. Ось взірець того, як на вулиці Стрітенській зробили з банальною сірою стіною. І таких прикладів у Києві вже близько 20.
Наш Микола порадив долучити до справи одразу декілька організацій митців, проте закатали рукава і волонтери з балончиками. Графіті в центрі стало більше, проте субкультура і мистецтво тепер на вулицях Києва центральної його частини конкурують на загальних засадах. Так що Микола на декілька годин сів заспокоїтись, адже наступного разу йому доручено презентувати суспільству нові поїзди, за якими він сам особисто летить у Корею. Ось так непомітно сезон в українській прем'єр-лізі подолав екватор. Ну а наші запопадливі агенти просто не могли не увінчати цю знаменну віху черговим голосуванням. Не так давно ми підбивали підсумки початку чемпіонату і тоді з шаленим гандикапом голосів звання головного відкриття за собою зарезервував ясноокий грузин Давид Таргамадзе.
Ну, я хочу вообще в Европе играть, ну, потому что я играл в Германии там 4 года.
Згодом Таргамадзе повністю виправдав пієтет вболівальників, що там казати, наразі лідер Олександрії на олівці половини італійських клубів серії А та самого португальського Порту. Цього ж разу настав час відшукати такого собі антипода Таргамадзе. А отже, хто саме відверто вдарив обличчям у багно? Кого без докорів сумління можна охрестити головним розчаруванням першого кола прем'єр-ліги? Ім'я найдостойнішого, звісна річ, обиратимете саме ви. Причому список номінантів на почесне звання вже готовий.
Я против.
Андрій Шевченко, між іншим, туди і не потрапив. Останнім часом з грою Миколайовича вже не пов'язують серйозних сподівань, а тому і розчаруванням Шеву назвати важкувато.
Я уважаю эту работу прежде всего.
Інша справа ті, хто реально вдарив обличчям прямо у багно. Скажіть, ну як, зважаючи на відвантажені на початку сезону аванси, не назвати розчаруванням ганського захисника Дніпра Самуеля Інкума?
И вот приходит парень, у него определенные проблемы, которые связаны как с отношением к нему, так и с тем, что у него игра в упор не складывается. Но за такие деньги, при такой репутации, конечно, мы от него ждали на порядок большего.
Покупали его как игрока действительно хорошего класса, а то, что он делал в Днепре, постоянно пропускает игроков, штрафные, действительно, мы скажем, что по его уровню ожидалось больше.
Чудові шанси на перемогу в номінації має і хорватський партнер Інкума по Дніпру Нікола Калініч.
Украинский чемпионат не такого уровня соревнований, чтобы здесь не забивать много. Калинич не оправдывает надежд, не оправдывает ожиданий и не оправдывает деньги, которые пока на него потрачены. Может быть, все в будущем.
Одним претендентом на звання головного розчарування поточного чемпіонату натомість розродився Шахтар. І тут, на жаль, мова йде саме про українця.
Евгений Селезнев, лучший бомбардир прошлого чемпионата Украины. Разумеется, при его переходе в «Шахтер» мы вправе были заподозрить, что «Шахтер» его будет использовать гораздо чаще, он будет гораздо больше забивать.
Как выясняется, он и близко не способен составить конкуренцию Луису Адриано, а это очень плохо для сборной Украины, но сейчас мы видим, что Селезнев уже и место в сборной Украины потерял.
Я думаю, если бы он, если бы он остался в Днепре, то он бы рос как игрок, бы, там, играя постоянно и поднимаясь в мастерстве.
Має своє представництво серед номінантів і «Динамо». Переїзд до Києва Аруни, хоч поки й не порівнюють з загадковими трансферами Андре та Бертольо, однак підсилити нігерієць мав точно не лаву запасних.
Основной игрок сборной Нигерии, во всяком случае именно так он позиционировался, именно таков его потенциал, как-то надежно засел на скамейку и более того вызывает усмешку многих специалистов, что, мол, зачем нам этот игрок.
Ну і, звичайно ж, Артем Цімі Мілевський, нападник безбожно тринькає свій талант на нічних тусовках. Кілька років тому йому віщували Мілан і Реал. Та коли справи підуть так і надалі, Міля остаточно перетвориться на пересічного українського футболіста.
Я ему уже раз говорил, становится лидером, вот тогда он пойдет уже расти дальше. А он, как команда плывет по течению, и так же он решил, то <laughs> ничего. То есть получается, получается, нет, так нет.
Для любого другого футболиста на его позиции это, может быть, было бы круто, его результаты. Но для основного форварда сборной Украины, для основного форварда «Динамо», для человека с таким потенциалом и таким футбольным талантом, это очень-очень слабо, это не оправдывает наших ожиданий. А это и есть разочарование.
А отже, Артем Мілевський, Лукман Аруна, Євген Селезньов, Нікола Калініч та Самуель Інкум. Хутчіш заходьте на наш сайт і визначайте, хто саме з-поміж цієї п'ятірки найбільше заслуговує на звання головного розчарування прем'єр-ліги. Пам'ятайте, саме ваш голос може стати вирішальним. Кілька тижнів тому інший футбол розпочав безпрецедентну серію сюжетів про життя-буття українських фанатів. Тож і не дивно, що заключним етапом цієї трилогії ми вирішили зробити відеозвіт зі справжнього фанатського виїзду. Тому у групу реальних ультрас була занурена на свій страх і ризик відчайдушна агент Ахава.
12 година ночі. Вже всі сплять, а в нас все тільки починається.
На фанатському слензі поїхати за командою в інше місто зветься катати виїзди. Ось ми і покотили наш перший офіційний виїзд. Як справжній ультрас до міста Лева ми діставались потягом виключно плацкартом. Саме в цьому полягає особливий шарм. Куди не глянь, скрізь однодумці. А лепота. Звичайно, вписатись в такий колективчик важкувато, а тим більше журналісту. Від новачків там не в захваті. Чим більше у фаната виїздів, тим вище в нього статус, та тим більше поваги від колег по сектору. В нас він перший, тож Ахаві довелося пройти всі етапи становлення юного фаната.
Привет всем.
Если нас снимают, мы поломаем камеру.
Не кричите.
Алиев в соседнем вагоне.
Я.
Девушка, до свидания.
Вам бы дальше пройти, ох, вам там расскажут.
Хорошо? Девушка, до свидания. Вот я вам что хочу сказать.
Та, як кажуть, язик до Києва доведе, а язик Ахави навіть фанатський бунт приборкає. Спочатку фотосесія в польових умовах, а потім вже і пісні, які фанати звуть зарядами.
Ми з тобою завжди.
Нарешті ранок, прибуття в потрібну точку. А Львів зустрів нас зовсім нельотною погодою. І куди йти в чужому місті, коли до гри ще добрих годин 5? Ось ми й занурились у простеньку арифметику, щоб скоротати час. Виявляється, виїзд діло не з дешевих. Мінімальна арифметика. Дорога в обидва кінці мінімум 300 гривень. Поїсти на Львів-арені коштує від 15 до 45 гривень. Звичайно ж, пиво. Додати дрібні гроші на проїзд по місту, ось і виходить розрахунок приблизно 400 гривень на день. І це не враховуючи ночівлі. Таких виїздів на місяць у фанатів мінімум 2, а якщо команда грає в Єврокубках та Кубку України, то взагалі шалені гроші. Що не кажіть, а фанатом бути не дешева справа. Треба дуже любити свою команду. Тож, надихнувшись цими думками, ми відправились до стадіону. Від побаченого одразу згадали слова генерального директора «Шахтаря» з минулої програми.
Посмотрите, вот мы играли с «Зенитом» в Санкт-Петербурге. Активных болельщиков 5000. Я такого вообще в своей жизни не видел.
Дивіться інший футбол Сергія Анатолійовича. Ми вам покажемо, де в нас в Україні вболівають не гірше. З огляду на те, що ми мали маленькі привілеї та право обрати сектор, в якому фанатіти, ми вирішили віддати перевагу карпатівцям, бо в них намічався величезний перформанс. Гарна нагода відчути все на собі.
Ми тільки раді, коли хтось приїжджає і допомагає нам підтримати команду.
Неозброєним оком видно, що фанати – то окремий світ. В них свої традиції, свої закони та навіть своя мода.
Ну, это у вас вышла новая коллекция, да?
Ну, можна сказати, так.
Новая коллекция. Новые маски, есть новые розы, очень красивые. Ты в новой?
Так.
Покажи, пожалуйста, нам.
Ну, вона спеціально до того матчу зроблена з вишиванкою.
Ну і ми вирішили долучитись до модних тенденцій.
Что надо делать?
Ще 5 годин до матчу, ще все Тарік, Тарік заряджай.
А теперь вот так?
А ми здесь! Що, твоє місце зайнято?
А за что дергать? Реально, у меня ни нос, ни губы, ничего не...
Слухай мене, самардак тупий. Не дай Бог ти запориш ту херню, що
А где дырка? Я не знаю. В маске, ну, совсем как-то неудобно. Ну, вообще.
Останні хвилини, останні приготування, шоу починається! А його відкриває модуль на 10 тисяч людей. Неймовірно, один з тих папірців тримає і наша Ахава.
Зараз буде опускатися величезний банер! Ніхто його не тягне!
Зі сторони глядачів все виглядало красиво та чітко, а ось що відбувається насправді, видно тільки тим, хто залучений до акції.
Не тяніть! Не тяніть! Не тяніть! Не тяніть!
Після того щось пішло не так, і величезний банер львів'ян зробив коло пошани по всій Львів-арені, хоча для сторонніх людей все виглядало як частина шоу.
Кузьма банер сперла.
Тільки но втряслося одне, і банер знайшов спокій біля зони преси, з'явився новий привід для хвилювання. Те, що відбулося далі, викликало справжній шок в нашого агента. Здоров'я всіх фанатів опинилось в справжній небезпеці.
Какой-то газ пустили.
Та не дивлячись на цей інцидент, є лише кілька хвилин зібратися, адже шоу must go on!
Куртки знімай! Лишаються вишиванки!
Не встигли оком блимнути, як на черзі гімн. А тут вже й розгортають наступний банер.
Краска пахнет?
Ще да.
Только-только закончили.
Ще свіжа.
Висновок, який для себе зробила АХВ-1. Фанат на секторі зайнятий всі 90 хвилин, можливо, навіть більше, ніж футболісти на полі. Це дуже непроста, але дуже цікава справа.
Я вообще в диком восторге. У меня замерзли ноги, замерзли руки, почки. Мы часа 4 простояли, здесь пропрыгали. Но я в таком восторге. Просто вау, вау, вау. Я настоящий фанат.
Після таких матчів приїжджаєш додому і падаєш без сил. Це, ну тобто, грубо кажучи, можна цілий день Купати там город і не так змучишся.
У них поддержка очень сумасшедшая, хорошая.
Підтримка була дуже шалена. Я кажу, нашим болільникам супер. І цей стадіон, він якраз сприяє тому, щоб отак була відчутна ця підтримка. І я кажу, дуже велика подяка, дуже великий респект їм, що вони в нас є.
Та підтримка, яка була на стадіоні, це просто, ну, це щось. І коли знову наші фанати заспівали гімн, я думаю, таке неможливо було не почути. Чи ти грав на полі, чи ти десь, може, був біля стадіону.
Тож на цьому можемо констатувати, що місія наша виконана. Ми терпляче пережили цькування в потязі. 4 години відморожували кінцівки на секторі. Нас ледь не відправили на той світ якимось газом, та все ж таки ми це витримали. І це було неймовірно.
После игры мы переночевали во Львове. Неимоверное количество впечатлений. Как говорится, на 7 штуков все было просто неимоверно. Мне очень не хочется уезжать, но я так устала. Тяжело быть фанатом. Прощаемся со Львовом ненадолго. Люблю вас, ваша Архава. Настоящий фанат.
Дивіться інший футбол.
3-4.
Що? Дивіться інший футбол.
3-4. Дивіться інший футбол.
Дивіться інший футбол.
Санкціонований відбір футбольної екіпіровки триває. Минулої неділі зі своєю майкою добровільно примусово розпрощався сам Андрій Шевченко.
Какой команде я забил свой сотый мяч в футболке киевского «Динамо»?
Полтавській Ворсклі Андрій Шевченко забив свій 100-й гол за «Динамо». Саме так треба було відповісти на це питання. Бажаєте дізнатись, хто був першим? Будь ласка, щасливчиком тижня стає Микола Петрович Коломієць з Черкас. Наші вітання. А хто ж сьогодні завітав до нас не з порожніми руками? Та це ж просто зорепад якийсь! Відразу після Шевченка тренер збірної України Олег Блохін. Олеже Володимировичу, віддавайте пас.
Всім відомо, що Олександр Алієв за життя не прочитав жодної книжки. Більше того, він навіть не розпочав. І зовсім інша історія з його тренером по збірній Олег Блохин не те, що прочитав. Він написав декілька книжок, і сьогодні я, уповноважений від лиця Олега Володимировича, поставити запитання, скільки саме і яких книжок написав Олег Блохин за час своєї кар'єри. Думайте і вигравайте. Я свого приза від збірної уже отримав.
Дивіться за тиждень у іншому футболі. Футбольні залаштунки, ексклюзивні подробиці матчу «Динамо Маккабі» від агентів іншого футболу.
Поздравил с Новым годом и всех поздравляю болельщиков.
А він вже близько. Ексклюзивні подробиці про підготовку України до Євро від Миколи Василькова. Тож дивіться нас на ICTV. Ми покажемо вам інший бік футболу.